Обласна влада починає роз'яснювати населенню, як оформити субсидії на комунальні послуги за спрощеною схемою. Про це заявив голова облдержадміністрації Валерій Головко на зустрічі з представниками соціальних відомств. За словами губернатора, вони планують провести інформаційну кампанію в найкоротші терміни. Основний упор зроблять на засоби масової інформації.
Моє завдання сьогодні кожному мешканцю Полтавської області донести, хто має право і яким чином сьогодні можна оформити.
За інформацією обласного департаменту соцзахисту, право на субсидії має триста тисяч сімей. Це приблизно половина родин Полтавщини.
сто сімдесят тисяч пенсіонерів, сорок п'ять тисяч сімей з дітьми, двадцять три тисячі одиноких матерів, п'ятнадцять тисяч інвалідів з дитинства, вісім тисяч малозабезпечених сімей, дев'ять тисяч безробітних реально мають право на одержання житлової субсидії.
Пані Корнієнко зазначила, минулого року на субсидії пішло сімдесят мільйонів гривень. На дві тисячі п'ятнадцятий суму збільшили у десятеро.
Вже маємо ми двісті два мільйона і ще шістсот п'ятдесят два мільйона виділено додатково на останнє засідання сесії. Зараз йде перерозподіл на пільги на субсидії.
Нові бланки для заявок на субсидії мають надрукувати до п'ятнадцятого квітня. Якщо особа отримує право на відшкодування частини комуналки, вона зобов'язана вчасно сплачувати решту коштів за послуги. За новим законодавством людину позбавлятимуть права на пільги, якщо вона здійснить покупку на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Попіклувалися в Києві і про переселенців. Тепер субсидії зможуть оформити і ті, хто орендує житло. Для цього вони мусять зареєструвати на себе платіжні рахунки. Нагадаємо, двадцять восьмого лютого Кабмін прийняв постанову про удосконалення порядку надання субсидій, яка набере чинності з першого травня цього року. На субсидії виділено рекордну кількість коштів з державного бюджету – двадцять чотири з половиною мільярди гривень.